Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде таке друге відео, ну, тобто друге на цьому світері. Сьогодні я вам розкажу, як я буду вив'язувати росточок на реглану знизу. Зараз три слова скажу про реглан знизу, чим він відрізняється і чого я ще раз наголошую, чому він мені краще. Коли ви в'яжете росточок або починаєте в'язати реглан ізверху, вам треба робити розрахунки, вам треба розрахувати набір петель, поділити на 4 частини. Кожну частину поділити так, щоб у вас були петлі на рукавах, напереду і назаді. Ще вам треба розрахувати ті прибавки, які, поки ви будете доходити до росточком до переду, вам вони повинні зрівнятися із тими прибавками, які вас, ну, з тими петельками, які у вас будуть уже на спинки. Чим відрізняється реглан знизу? Реглан знизу відрізняється тим, що ви вже в'яжете з тими петельками, які ви підняли знизу. Вам не треба ніякі робити розрахунки, вам не треба нічого висчитувати. Ви просто вже, я показувала у одному з відео на майстер-класах, дивіться, заходьте в плейлист, там МК, міні-МК, і там буде реглан зверху. Я показувала, як я відділяю вже, тобто <laughs> додаю рукава, як я вив'язую оці лінії. На даному випадку я вже пров'язала горловинку таку, як мені потрібно. Далі ми в'яжемо горловинку, ну, кому яку треба. Якщо ви хочете, якщо ви, наприклад, в'яжете літній такий ажурний світерок, або такий якийсь легенький, і ви хочете, щоб у вас викид був більший, ви просто міряєте себе, але я раджу міряти не так по сантиметрах, знаєте, як сантиметр по тілові, по це, воно трошки не совпадає. Я не знаю, може в когось воно все в ідеалі виходить, але в мене завжди десь якісь нюанси є. А от коли ви вже реглан зверху чи знизу надіваєте, одягаєте на себе і починаєте міряти, ви вже бачите, коли вам закривають оцю горловинку, яку ширину робить, на якій відстані, воно вже по тілові все лягає ідеально. От я в даному випадку в'яжу світерок на свого чоловіка, ми вже приміряли, все тут гарно сідає. До речі, рукава я вгадала <laughs> ідеально, але рукава про весь світер, як він в'яжеться, як я в'язала, я розповім вже в окремому відео, просто такий обзор, огляд зроблю на великий світерок, на весь світерок.
То вертаємося до реглану, до горлечка. То ви тоді дивитеся, яке вам горлечко треба. У моєму випадку у мене горлечко буде по шийці. Голова тут влазить, тут все хорошо проходить. Я просто тоді, коли зроблю закриття росточка, ну як зроблю росточок, я просто буду вив'язувати петлі один на один резиночкою і буду горлечко завертати. Тому що в мене це світерок зимовий. І буде тут тепленьке подвійне горлечко. Він тепленький, не колиться нічого. Якщо вам хочеться, щоб воно було трошечки нижче, ви, ну, на певному етапі, який вам треба, ви його тоді починаєте загортати. І ще такий один нюанс. Якщо ви в'яжете жіночий світер, і ви така дамочка, як я, в соку, як я себе <laughs> називаю, і, як правильно, у нас такий з розміром плюс, є ззаді такий на шийці горбик, то вам трошечки тут треба буде більшенький, вищенький росточок зробити, щоб гарно світерок сів по тілові. Але також ще один такий нюанс, і мені писали в коментарях, і я сама таке замічаю, чогось реглани зверху важче посадити на тіло, чим реглан знизу. От реглан знизу пров'язав, і по грудях, і по спинці він сідає чогось ідеально з першого разу. А там ще такі то виточки, то ще щось треба. Ну, правда, і в цьому, якщо велика, вибачте, в жінок груди, якщо великі, то треба виточки. Але більшість, ну як, в більших випадках я такі собі виточки не в'яжу. Ну, не знаю, треба чи не треба, у мене просто <laughs> нема потреби в таких виточках. Так, багато балакаємо. Що ми робимо? У мене є петлі. Я тут маркери залишила тільки на тих петлях, де я роблю скорочення, тобто на регланних лініях посередині. 4 маркера. Посередині я маркерами не відмічала, тому що в мене буде серединка, це оцей мій візерунок, трикутничок. Я його вже знаю, ну давайте для наглядності, щоб ви бачили, я візьму, ось в мене тут лежать маркери, я просто так відмічу. Оце в мене буде середні петельки. У мене тут 8 петелечок. Я тепер буду робити укорочені ряди. Реглан знизу робиться так самісінько, як реглан зверху, але в точності до навпаки. Тобто, якщо ми там в'яжемо із спинки і потихеньку доходимо донизу, то в цьому випадку ми в'яжемо навпаки. Ми дов'язуємо, ось в мене ниточка, де закінчилася. Ось. Ми дов'язуємо по візерунку до оцього маркера, розвертаємо в'язання. При цьому я тут вже зробила, що тут у мене йде? Тут у мене вже убавки йдуть ось по регланній лінії. Я зробила убавки, я дов'язую до цього маркера, розвертаюся і в'яжу на виворотній стороні. Трошки вибачаюся, мене перебили.
Так, доходжу до оцього маркера, вертаюся по виворотній стороні і до цього маркера, і також буду розвертатися. На камеру я зараз в'язати не буду, тому що, коли я показала перший раз, сказали, дуже погано видно. Я зараз пров'яжу цей рядочок до кінця, розвернуся і підключусь, і буду вам показувати кусочками, тому що світер світлий і все одно погано буде виднувати. Так, дівчатка, дивіться, я дов'язала, ой, хилитається, до свого маркера, де я поставила ось маркери. Тепер я просто розвертаюся і починаю в'язати в другу сторону на виворотній стороні і починаю в'язати по візерунку. Але ж майте на увазі, якщо в мене візерунок, наприклад, посерединки йде, ну я бачу, яке тут переплетіння, то тут у мене йде англійська резинка, тому я буду в'язати цей візерунок по візерунку, щоб не збиватися. Першу ми знімаємо і далі ми йдемо в'язати по візерунку. Зараз я дов'яжу до цього середнього другого маркера і підключуся. Так, дівчатка, я дов'язала до середнього маркеру. Зараз я розвертаюся, ну, тобто я в'язала по лицевої стороні, по виворотній, господи, вибачаюся. Я розвертаюся і йду тепер по візерунку. Я забула вам сказати, якщо ви не можете контролювати свою плотність в'язання, то при тому, коли ви починаєте в'язати поворотні ряди, краще змінити спиці на розмір або на піврозміра менші. Тому що коли ми в'яжемо по колу, у нас плотність одна, а коли ми будемо в'язати туди-сюди поворотніми рядами, у нас, як правило, плотність йде інша. І тому раджу я, ну багато бачу, дівчат раджуть, хто в'яжуть спиці, міняти. Я міняти не буду, я трошечки підтягую спиці чи петлі, щоб не такі розхльобані були, але не факт, <laughs> можу і поміняти, бо це я так балакаю чи говорю, а там буде видно. Так, дивіться, тепер далі. Далі я повертаю, іду в'язати і не дов'язую до оцього, ну, наприклад, 3 петлі. Ще один такий нюанс. Поки ми будемо в'язати поворотними рядами туди-сюди до оцих перших ліній, які йдуть у нас по плечах спереді, ми убавки робимо по колу. Ми по всіх лицевій стороні робимо убавки, виворотню сторону ми в'яжемо без убавок. Коли ми вже пройдемо оці лінії, ну я убавки тоді перестаю робити. Я просто починаю тоді, просто підв'язую гору спинку і все. Тоді в мене одинакова кількість петельок і рівна кількість що спереді, що ззаді, що на рукавах, і воно виходить рівненько. Зараз також я за камерою пров'яжу назад до цієї сторони і покажу, як я вертаюся.
Так, дивіться, я дов'язала, ось у нас маркер стоїть, звідкіля я розверталася. Далі я залишаю 4 петлі, ну я вирішила для себе, буду кидати по 4 петлі. І розвертатимуся назад, в'язатиму по виворотній стороні, і також тут не дов'яжу 4 петельки. 4 петельки не дов'яжу, вертатимусь назад. Разом з тим, я в кожному лицевому ряду роблю, тут, бачите, в мене ось збавляння було. Ось в мене було збавляння, і ось у мене було збавляння. До речі, коли ви збавляєте отакими полосочками, петелечки перевертаєте, тому що коли ви в'яжете по колу, у вас петелечки лягають в одну сторону, коли ви туди-сюди, у вас в іншу сторону. Щоб вони лягали гарно по візерунку, їх треба перевертати під час збавляння. Так само я так само буду доходити сюди по 4 петлі і вертатимуся. Коли я вже дійду до цих ліній, я вам підключуся і покажу. Після цього, навіть ось тут, як я буду, після цього я вже збавляння робити не буду. Я ще трошечки підніму росточок, але також через 4 петельки, і потім з'єднаю ці всі петельки в одне коло. І покажу, як я з'єдную так, щоб оці з'єднання між цими рядочками майже не буде видно, як ви їх з'єднуєте. Зараз я без вас дов'яжу до цих моїх збавлянь. Нагадаю, що в кожній лицевій я роблю збавляння, в кожному виворотній ні. Коли дойду сюди, я підключуся. Так, підключусь, покажу. Пров'язала я перед, зробила я тут повертання. Ось у мене одне, друге і третє. Але тут у мене залишилося 4 петелечки, ой, 3 петельки, а тут у мене залишилося 2. О, ні, 4, не так сказала, перед розвертанням. Тепер я розвертаюся і ще я два рази зроблю на рукавах. Ось у мене проміжок на рукавах. Отут я просто так на серединки два рази розвернуся. Це вже моє було останнє закривання петель, ну, збавляння. І тут у мене було останнє збавляння петель. Взяла я другі спиці, тому що на одній воно в мене не влазило, ну, не вміщалося. І тут я візьму десь посередині, розвернуся так, щоб було рівномірно. І на цьому мої збавляння закінчуються. Зараз я пров'яжу ці рядочки без вас, тоді підключуся і вже покажу, як я буду з'єднувати його все в коло. Так, дівчатка, я вже все пров'язала. Дивіться, який в мене росточок вийшов. Я не знаю, вам повинно бути видно, тому що сірий фон і сірий світерок, але росточок є. Який він буде вже в готовому світері, <clears throat> я вам покажу. Буде, я нагадаю, окреме відео про це світерок, тоді ви вже подивитеся все.
Всі збавляння я зробила, все я, як вам говорила, зробила. Тепер залишилося мені тільки все ці петельки з'єднати в одне коло. Зараз я вам просто покажу, як я буду з'єднувати ці петельки, і я вже буду знімати маркер. Марки мені тут уже, маркери не потрібні зовсім. Поміняла я спиці, тому що в мене не цей, на мої 60 сантиметрові погано вони влазять. Так, зараз я ці пров'яжу рівненько так. Дивіться, дійшла я, ниточка впала, дійшла я до першого збавляння. І оцю петельку я, оце дивіться, ось у нас збавляння, ось, бачите? Оцю петельку я пров'язую лицевою. Зараз оцей маркер зніму, щоб він не заважав. А далі у нас йде ось от з вами збавляння. Ось ми збавляли. Я піднімаю під оцією косичкою. Піднімаю, бачите, оцю нижню, я думаю, вам видно. Потім перекидаю так, щоб слідуюча петелечка була зверху. Косичку оцю підтягую сюди і пров'язую лицевою петлею. І дивіться, у нас зовсім не видно з'єднання. Таке з'єднання можна робити, ну, я роблю що реглан знизу, що реглан зверху, і зовсім не видно у вас переходу між цими петельками. Зараз я пров'яжу цю лицеву, ще раз пров'яжу, цю лицевою ось правильно роблю. Далі в нас опять іде з'єднання. Я беру на одну дужку нижче, ось бачите, оцю косичку я взяла, на цю петельку перекидаю, потім збираю слідуючу, перекидаю зверху цю і за оці нижні кінцівки пров'язую, і в мене знову виходить обикновенна лицева петля. Так само роблю слідуючу. Ось вам зв'язала. Далі шукаю нижню дужечку, ось вона в мене, бачите, нижня дужечка. Я поки що і сюди розвертаю оцю лицеву, перекидаю сюди і пров'язую. О, і в нас не буде тут дірочки, у нас немає дірочок, де ми додавали. Зараз я пройду по колу і підключуся. Так, а ще підключаюся сказати, що коли я йду в'язати, коли я оцю сторону в'язати, я вам показала, а тут же ж у нас теж такі прибавки є, то ми робимо так само, тільки в зеркальному порядку. Я прив'язую оцю лицеву, не пров'язую, перекидаю на оцю петелечку. Далі звідсіля беру нижню Тут у нас ізнаночна йде, беру отак, зверху цю лицеву, і так само тільки я, то я з цієї сторони в'язала, підбирала, а це я з цієї сторони в'яжу. І далі я йду по візерунку. Ось, будь ласка, пішла по візерунку. Знову зараз дойду я до прибавки. Ось у нас прибавка. Я цю знімаю назад петелечку. Ось я зняла. Далі піднімаю під оцією нижню дужку, надіваю сюди, зверху цю лицеву, пров'язую з двох в одну, ось цю, і далі слідуючу лицеву. І в нас тепер йде в другу сторону, і також не видно зовсім дірочок, де ми прибавляли. Ми так піднімаємо всі петельки по колу. Так, отакий регланчик у мене вийшов. Ой, кажу регланчик, росточок у мене вийшов. Бачите, вам дуже гарно видно, як я його підняла. Не дуже сильно, але не дуже він і маленький. Він саме враз. Бачите? Ось нижня частина, ось верхня. Те, що я вам показувала, ніде не видно ніяких стиків. У нас нема дірочок, у нас все з'єднано куслове гарненько. Ось у нас все хорошо. Так що таке моє було відео. Набагато мені краще його в'язати, без розрахунків, без нічого. Ви просто користуєтеся тими петлями, які підняли знизу. Просто в'яжете по горловинки. Висота ростка залежить від того, який викот ви хочете і яке у вас тіло <laughs> сложення, як правильно, ну, який склад тіла у вас по шийці. Чи у вас шийка широка, чи вузька, це ви все регулюєте по-своєму. Я на цьому буду відео закінчувати. Дов'яжу я горлечко, зв'яжу так, як мені потрібно. Скажу зразу наперед, не буду я оці кетльовки ні лужні ніякі робити, тому що ниточка пухнаста, сама об'ємна, і я гадаю, що кетльовка буде, ну, недоречна. Тут, як на мою думку, кетльовку краще робити на тоненькі, гладенькі ниточки. Що в мене вийде з цього світерка, це буде вже окреме відео, я покажу його на чоловікові, він обов'язково приміряє, я зроблю фото, покажу ще, розкажу від самого початку до кінця, покажу ниточки. А на сьогодні такий малесенький мій урок, не знаю, понятний, чи зрозумілий, не зрозумілий, по правилах він чи не по правилах, але я в'яжу так, і мені так гарно. Мені так гарно, зручно і легко. Якщо комусь стане в пригоді, я буду дуже рада. А я з вами зустрінусь, і це буде дуже-дуже скоро.